Всім привіт! Сьогодні постараюся бути конкретною і швидкою, тому що в мене просто є якісь двадцять хвилин, щоб зняти це відео. Але я неймовірно хочу зняти його, тому що, тому що я хочу закрити вікно. Я хочу йти на спорт, а в мене сьогодні не буде часу, тому я лучше це зараз зніму. Я вже хочу побачити ці речі і постараюсь бути якомога швидшою. Тим паче, у мене майже немає пам'яті на телефоні. Коротше, я вже починаю дуже багато говорити. А цього ми не хочемо сьогодні. Ось моя посилка прийшла. Так, зараз розріжемо. В цей раз я не хочу розривати. Отака от я бунтарка сьогодні. Трошки надрізала і все, можна розривати. Так, що це у нас? О, я щас вирву, це що? Це я отакі от ногті чекала весь цей час? Я майже два тижні чекала цю посилку. На оце? Це що таке взагалі? А, господи помилуй. Форма жахлива. Взагалі не те, що я хотіла. Oh my God. В минулого разу я замовила такі файні ногті, я з ними так довго ходила. Ну, не то, що довго, ну просто вони, ну вони файні реально були, а це що? Е, вже розчарована я. О, ручечки. Я замовила ручечки. Ви можете сказати, що я дивна якась. Що я можу ці ручки безплатно достати. Так, можу. Але ви бачили, як вони пишуть? Сподіваюсь, ці ручки хоча б нормально пишуть. Опа, тут даже фіксатор є. Не видно нічого. Ну, ладно. Ну, ладно, нормально воно пише. Я не сказала, що вау, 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 але адекватно досить пишуть, тому, м- тому можна, можна зарахувати як за добру посилку. О! О, ну хоча б ці ногті нормальні. Ось такі. Я не знаю, чи ви бачили е, їх у мене на ногтях в сторіс, але я з ними ходила. Вони дуже гарні. Два з них утопились просто в пруді, де я купалась, в каньйоні, точніше. Я купалась на Закшувку, і я захотіла поплавати з согнутими ногами. Примерно якось отак я хотіла плавати. Так, я дивна. І в мене трошки не вийшло, і я отак захватила два пальця, і, і вони злетіли. Е, тому, тому я замовила, замовила нові, тому що ті я вже трошки споганила, у них позлізала ось ця е, біла штука, на жаль. Тому я замовила нові, бо мені понравився цей дизайн. Мама сказала, що вони якісь свадібні. Ну, хто як це приймає? Я це не приймаю. Я це не сприймаю, якби вони були свадібні. Замовила собі носки, тому що я не розумію, вони навіть не тіряються, вони протираються. Господи помилуй, ці носки вони протираються, як не знаю що. Так, з е, чорні з сердечком.
Так, і це, виходить, у нас тут три пари з сердечком. Білі з сердечком і сірі з сердечком. По три пари, виходить, дванадцять пар у нас тут. Ну, хоча б, сподіваюся, що вони у мене трошки полежать, тому що я не можу знайти своїх носків. Вони, я не знаю, де вони лежать взагалі. Як ви бачите, я вже в цей раз все продумала, і то, що дійсно мені треба, то я і купляю. Так, це ще не кінець, слава Богу. Да. Опа-па, а це вже мені. Це вже мені, як ви знаєте, я стала великим читакою. Я можу вам зробити, до речі, огляд на мої книжки, які купила в вересні. Їх багато. Я вам скажу одним словом, їх багато. Як ви бачите, тут навіть на фоні стоять книжки. Я хочу, от ви бачите, отут у мене вхід. І тут, біля входу, отут, е, отут, трошки є місце. В це місце вміститься книжка. І я хочу там зробити стелажик. І там ще зеркало має висіти, але ну, то вже менша біда. Ну, велика, мені, у нас одне зеркало в домі. Мені треба багато зеркал, тому що у нас тут багато живе, і не завжди у мене є доступ до зеркала. І яке у мене є дзеркало, це... Єдине дзеркало, яке у мене є, це ось таке дзеркало. З моє лице. Ну, вибачте, мені треба більше для моїх образів або хоча б фоточок. Так, і е, вертаючись до книжок. Я хочу зробити тут зробити стелажик маленький такий. Там, де три полочки будуть, там будуть мої книжки. Маленька бібліотечка. Хоча бібліотека це вважається від тисячі книжок. А тисячу книжок — це багато грошей. Це багато грошей. Це п'ятдесят тисяч злотих. Якщо так заокруглювати. Це піпець. Ну, ладно. Коротше, я багато купила книжок. І я стала читакою. Просто через те, що я дочитала, прочитала три книжки за якісь три тижні. Тому я вирішила, що я читака і, і що я куплю собі багато книжок. Ось, моя книжка, я вам її покажу, коли буде огляд. Там я багато е, використовувала закладок. Закладок, які виглядають наступним чином. І я докупила собі різні е, закладочки, різних таких пастельних кольорів. Так, бачите, холодні більш такі. І я бачу, що вони такі прозорі, і це добре, що вони прозорі. Я мала сподівалася, що вони будуть прозорі, тому що... Е... <laughs> ну, тому що, блін, ви бачили, щоб ось такі хтось робив закладки в книжках? Ось так, ось такі, наприклад, які сплошні, слітні, такі, що вони нічого не просвічується. Тому я спеціально купила такі, що будуть просвічувати текст.
Вот така от історія, малята, тому що тому в мене є нові закладочки. Я знаю, що ви за мене раді. Ну і остання покупочка для мене — це у нас папка. Папка. Дивіться, як вона виглядає. Вона виглядає наступним чином. І тут я можу зробити закладки. Наприклад, німецька, шведська, і ще щось, і ще щось. І саме в тих розділах будуть лежати ті еті. Тому що ви знаєте, скільки у мене этих листочків і карточок всяких? Їх у мене мільйон. І, до речі, тут ще в комплекті є отакі от закладочки, вони по одній штуці. І я можу їх наклеїти ось сюди. Точніше, ось так. Тому скільки я можу зробити три, чотири закладки можу зробити. Ну, грубо кажучи, три. Три, три, три закладки я можу зробити. А, чи я рада? Так, я рада, тому що у мене зараз виглядає мій рюкзак так, що там просто навалені якісь карточки. Тому що моя попередня папка, вона вся запхана, і я не знаю, що з нею робити, тому що вона вся запхана. Тепер переходимо до того, що я купила на подарунок моєму другу, до якого я йду на день народження через пару днів. Перший і головний подарунок, щоб ви не думали, що все так печально, це Spotify на три місяці. Він хотів Spotify на шість місяців, і я як подивилась ціну на цей Spotify, я думаю, чел, ти охренел. Тому що Spotify на шість місяців стоїть, е, коштує сто двадцять злотих. сто двадцять злотих. сто двадцять злотих. Щоб ви розуміли, куди я йду на день народження. Я йду в піцерію на день народження. Скільки стоїть піца? Ну, від часті, ну, злотих п'ятдесят. п'ятдесят злотих велика піца коштує. А я потрачу сто двадцять злотих на Spotify? Серйозно? Ви жартуєте? Ні, я посчитала, що це трошки забагато, зажирно. Коротше, на три місяці йому куплю Spotify. Я думаю, ще йому хтось купить по-любому Spotify, так що нормально буде. Ну і такі презентики, просто такі для сміху. Так. Так, так, так. Перше, брелок. Так як йому виповнюється вісімнадцять рочків, я думаю, це супер презент, щоб подарити йому відкривачку від пива. Тут написано Cheers по-англійськи, тут два пивка. Ось така от відкривачка. По-моєму, виглядає вона досить непогано. Так що піде в подарунок. Я вам кажу, ці ж, ці презенти — це більш такий жарт. Це жартик такий. Так, далі йому йде в подарунок Ось така от табличка. Do not disturb, I'm gaming. Uh, leave food and drink uh, at door, then go away, enter at own risk. Тобто, не заходьте, я граю, воду та пиття залиште під дверю і заходьте тільки під своїм власним, власним ризиком. Ну, непогано, я вважаю, якась дерев'яшка, можна клеїти собі на двері, чому ні? вісімнадцять років, чому ні? Чому ні? Хто сказав, що не можна? Ну, тобто, я з ним не якось багато спілкуюсь, то я не знаю йому, що дарити. Так, далі. Ну, окей, ладно, це буде на кінці. Далі, як ви вже зрозуміли, я йому подарю носки. А носки тут, типу, так, вони чорні, а внизу level вісімнадцять unlocked. Ось такі от смішні носки. Ну, блін, чому ні? Чому ні? Буде собі вспоминати, що о, колись я був молодий і мені було вісімнадцять років. Не знаю, смішний подарунок. Ти бачиш, Spotify я купила за шістдесят злотих на три місяці. Це слишком жирно, чел. Це дуже багато. Так, і е, ще одні носки е, з таким ленивцем, який тренується. Він ходить в зал, тому я думаю, це буде дуже навіть в тему.
Хочу зробити помітку, щоб ви не думали, що я така жлобяра і мені шкода людині подарити якийсь дорогий е, подарунок. Мені не шкода для близької людини. До людини, до яку, на, який, <laughs> на чий день народження я йшла, це просто мій знайомий. Він навіть мені не друг. І я більш за такі, мені здається, матеріальні подарунки. Колись я дарила дорогий подарунок, наприклад, золоту прикрасу е, моїй подружці. Е, і тут мені не було шкода цих грошей, тому що я знаю, що це з нею залишиться м, на все, назавжди. А Spotify це що?
Так,
Це якась віртуальна річ, яка через шість місяців закінчиться.
воно має якось стояти, я думаю, він вже розбереться. Це машина, як ви можете побачити. Це машина, яка буде підсвічуватися. Він цікавиться машинами, тому о, чому ні? Чому ні? Хто сказав, що цим це не можна? Я, я йому це так подарю, а він там собі розбереться, чи треба йому це, чи не треба. Тому що Spotify на три місяці, це дуже жирно. Ну, не то, що ж дуже жирно, ну я вважаю, це найголовніший подарок, а це як додатки. От. Чи це хороший подарок? Я хочу так почути від вас думку. Ще Spotify на три місяці, не забувайте. І, блін, я реально не, не розумію, як можна витрачати гроші на, на музику. Блін, я слухаю музику на YouTube Music, і мене це, це влаштовує. Ну, тобто, так, я дивлюсь реклами, але що, я якось, ну, якось гірше стало чи, через це? Ні, все нормально.
Ні, в мене життя не, погор... не погіршилось через це. Тому е... вважаю, до... як подарок до Spotify нормально. Ребята, ви маєте це признати, нормальний подарунок. Смішно, файно. Головне, носки. Носки — це взагалі топ. Я, е, оце у нас, знаєте, Secret Santa в класі є. Це коли е, ти е, рандомно вибираєш собі людину, якій будеш дарувати подарок, е, подарунок в цьому році. І е, ти, ну, ти фактично навіть не, не маєш знати, хто тобі дарує подарунок. Я попросила, щоб мені подарили носки. Без жартів. Я попросила, щоб мені дарували носки, тому що носки — це імбова вещь. Це імба. Носки топчик. Вважаю, що подарунки дуже навіть файні вийшли, і він буде задоволений. Я би була задоволена. Мені смішно, якщо би дійсно люди подарували тим, чим я цікавлюсь, ти любиш пити? Ну, він такий, знаєте, розглядяй. Тобто, у нього як тільки появляється можливість випити, він це зробить. Це для мене дуже дивне е- behavior. Ви, виховання, ні. Коротше, як ти себе поводиш, ну, то, то це, це дивно, це трошки дивно. Я, я якось не, не женюсь за тим алкоголем. Ну, але у нього, о, батьків нема, давайте вип'ємо. Ну, тобто, отака от ситуація вийшла. Е, чи файний подарунок? Мені здається, так. Чи відео вам сподобалось? Мені здається, нормальне відео вийшло. Якщо вам сподобалось, ставте лайкоси. Лайкоси — це дуже важливо. Всім до нових зустрічей і всім па-па!